п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Рада міністрів Республіки Польща опублікувала документ, який носить назву «Міграційна політика Польщі дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі тридцятого років». Основна мета цієї стратегії ставить акцент на тому, щоб обмежити зловживання, пов'язаних з фіктивністю видачі робочих віз та посвідок на проживання з ціллю зловживання іноземцями цих документів, тобто фактично не виконувати цілі, які декларують при подачі на візу або на відповідну карту. Детальніше про ці тези ви можете прочитати під описом в цьому відео. Також в цьому документі є інформація про певні нововведення, які плануються в процедурах отримання громадянства. Про них детальніше розповім в наступному відео.